Добрий вечір, мої любі. Любі передплатники чи підписники україномовного каналу. Сидимо з бабусею, граємо в доміно. І я кажу бабусі, треба вімкнути ялинку, вімкнути усі вогники по хаті. Тому що сьогодні останній, як святки різдвяні, останній святковий день. Как Богоявлення, ну, хрещення Господнє. Все, святки скінчилися, скінчаються. Завтра вже ялинку оцю доведеться розбирати. А я от про цей от шарик, який висить. Це дитина їздила у першому або у другому класі, ну, до війни, у Куп'янськ. І вони там ці шарики, ну, то завод іграшок новорічних. І вони ці шари саме розписували, і привезла дитина, так раділа. І зараз украшали ялинку, вона його повісила. Знімати буду я вже сам, тому що дівчатки мої на Полтавщині. Ладно, хочу побажати, свята прийшли. Неділя, робочий тиждень скінчився. Гарних нам усім вихідних, тихої, спокійної ночі. Усім миру, добра, злагоди. І щоб наступні свята ми разом, усі разом, і збирали ялинку, і розбирали ялинку. Все, всім щиро дякую і будемо жити, незважаючи ні на що. Пока, мої любі, пока.